Виключай, бо ще взірветься. Так мені казала одна людина, яка думала, що там газ. Ну там не газ. Коли новий балон, він заправляється повітрям. Просто повітрям. Це щоб перевірити на герметичність його, чи все з ним окей, чи ніде нічого не травить. 1100 гривень, 8-літровий газовий балон, 6 літрів газу заправляється. Витрати газу 145 грам за годину. Штука універсальна. На комфорті ми відразу готуємо їсти. <coughs> До нього можемо підключити газовий обігрівач, який ставиться на підставки, або можемо зверху на нього ось накрутити, ось так. Це на 1,4 кВт йде, а на підставочки йде на 3 кВт. Можна ним грітися, а можна і їжу навіть на ньому відразу ось так приготувати. Я сьогодні чайника кип'ятив, тому що світла не було. І я отако сюди ставив чайника, і воно в мене все гріло. Кому цікаво, можете зайти в профіль, подивитися, як там чайничок подсвистував, свистів. Так що штука класна, якщо у вас немає світла, треба готувати їсти, берете собі газового балона і будете готувати собі відповідно їсти. 1100 гривень коштує газовий балон, відправляємо абсолютно по всій Україні. Всі контакти будуть в шапці профілю, генератори, зарядні станції, газові балони, георішотка.